Слава Богу, брати і сестри! Ми розпочинаємо святкування Різдва. Сьогодні наші діти будуть вітати нас з тим славним святом, яке сталося для кожного із нас. І перед нашою молитвою я прочитаю із двох місць Слова Божого. Перше місце – це є Матвія, перший розділ із 20 і 21 вірш. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. І вона народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. І друге місце – це Євангелія від Луки, другий розділ, з 7 вірша і нижче. І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Слава Богу! Ця радісна новина дійшла до сьогоднішнього дня. І Бог в наше серце Духом Святим вложив ці радісні слова, і ця новина сьогодні буде звучати із уст наших дітей. Бо для нас народився Спаситель, котрий є Христос Господь. Матвій говорить, що Він спасе нас від наших гріхів. Слава Богу! Що Він прийшов в цей світ, Він народився, Він помер, постраждав за нас, воскрес. І сьогодні ми є ці люди, яких Він спас від наших гріхів. Слава Йому! І перед нашим зібранням давайте ми піднімемося на наші ноги і попросимо Божого благословення на це зібрання для наших дітей, щоб Бог благословив це зібрання і усіх нас. Слава і хвала Тобі, Господь! Ти достойний слави, хвали, алілуя. Господи, будь звеличений і прославлений в житті нашому. Ми нуждаємося в Тобі, ми потребуємо Тебе, Господь. Господи, Ти достойний слави, ми дякуємо Тобі. Слава, слава, слава. І хвала Тобі, алілуя. Авва, Отче, Ти достойний слави. Слава і хвала Тобі, алілуя. Хвала Тобі. Алілуя.
Отець Небесний, Батько наш, ми вельми вдячні Тобі, Господи, за Сина Твого Ісуса Христа, який народився в цих бідних яслях, який стався нашим Спасителем, який визволив нас від рабства гріха. І ми сьогодні, Господи, згадуємо ці радісні події, які сталися там, у Вифлеємських полях. Господи, що Ти, Господи, послав ангелів, щоб звістили людям, що народився Спаситель. І благослови, Господи, наших дітей, які сьогодні, Господи, разом з нами хочуть прославити Тебе за це спасіння, за Тебе, Ісусе, народженого в яслях, який прожив життя і своїм життям дав нам приклад, як ми маємо жити, як ми маємо поступати. Благослови нас, Господь, наших дітей, усіх присутніх, благослови, Господь. Нехай ім'я Твоє звеличується в нашому житті, Господь. І нехай через наше життя Ти будеш прославлений повіки. Амінь.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба звістив, тішеся нині Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.
Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла них. І вони перелякалися страхом великим, та ангел промовив до них.
Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам велику радість, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Амінь.
Сповите тишею містечок Вифлеєм дрімає. Як шкода, що в цю хвилину ще ніхто не знає, кого хліб приймає Бог і не пішні оселі.